Я Афродіті в храм несу дарунок, відерце меду, сповнене до краю. Я дякую богині за цілунок того, кого я щиро так кохаю. Побачила я хлопця випадково, простий пастух, житло його убоге, та виглядав цей парубок чудово, високий зріст, статура, як у Бога, і сині очі, наче два озерця, і ніжні, сильні, мускулясті руки. Цей хлопець так моє збентежив серце, що в ньому радість і солодкі муки. І знову зустріч ніжною рукою стрункий мій стан коханий обнімає, з усмішкою веселою, легкою, мені в долоні вишні простягає. Кохана, я нарвав тобі прикрас, спасибі, любий, буде свято в нас.